Академік Вернадський сказав, що демократія – це свобода думки та свобода віри. При тоталітарних системах, які тривалий час панували на землях Галичини, ці дві умови нормального розвитку суспільства завжди порушувались, і тепер потрібно докласти значних зусиль, щоб відновити справедливість. Важливо показати роль Української греко-католицької церкви у становленні та розвитку української національної ідеї, місце душпастирів, які першими йшли і вказували іншим шлях до Бога і свободи. Доля церкви завжди була невід'ємною від долі України. Так мовиться у вступному слові авторів книги про історію духовенства краю під назвою «На перевалі духу». Хоча книга вийшла невелика за об'ємом, та вона містить величезний пласт фактичного матеріалу, для зібрання якого авторам довелось опрацювати величезну кількість архівних матеріалів. Це і робота в обласному державному архіві Івано-Франківська, і архіви монастиря Святого Онуфрія в місті Львові, метричні книги, праці вітчизняних та діаспорних науковців, листування та інше. Та збір матеріалу до написання книги ускладнився ще й стилем життя священників, про яких йдеться у дослідженні, а саме частою зміною місця своєї діяльності.
Ну, ви розумієте, священник – це так, як е, прокурор. Там скільки було на місці п'ять років, і знов на якійсь парафії, і знов на якійсь парафії, поки вже не буде солідний і стане парохом, і буде жити в якомусь одному селі. А так, якщо подивитися їхній послужний список, то дуже-дуже багато записано в метриці кліра, куди священик переходив. І він міг бути у всіх районах нашої Станіславської єпархії.
На презентації книги були присутні як священники Української греко-католицької церкви нашого регіону, так і родичі тих отців, про яких йдеться в книзі, а це гості з різних куточків Західної України. Важко переоцінити значення таких досліджень, адже саме греко-католицька церква протягом століть була єдиною опорою для поневолених українців, а її отці були носіями автентичної української культури. Та часто, навіть будучи поза законом, саме вони здійснювали і душпастерську, і просвітницьку роботу серед населення Галичини.
Тут зібрані долі шістнадцятьох священників, які працювали на теренах Надвірнянщини, Делятинщини, Яремчанщини і у різні часи засвідчили свою віру Господу Богу, відданість українському народові і одночасно велику любов до того середовища, до тих людей, в яких, серед котрих вони працювали. Дане дослідження є як такою першою ластівкою тих широкомасштабних досліджень, які мають проводитися в колі наших науковців, священників, щоб ми могли дослідити, як жило наше духовенство в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому столітті, і щоб сучасні покоління могли брати з них приклад, з тих добрих, поважних, порядних осіб, які жили для добра церкви і народу.
Тема діяльності Української греко-католицької церкви на теренах Галичини та її ролі у становленні української державності, не дивлячись на наявність уже певних напрацювань, все ж має величезну кількість невідомих сторінок, які ще належить дослідити нашим науковцям.